А хочеться побажати, аби настрій літній і святковий був у людей, які, на жаль, стали жертвами, чиє житло стало жертвами російських атак, але над відновленням якого активно працюють. І це відбулося у Шевченківському районі з одним з будинків після прильоту. Тоді рівно рік тому в одну і ту ж багатоповерхівку двічі влучила ворожа ракета. Ми про це розповідали. Це було у квітні і у червні місяці. Зруйновано кілька секцій цього будинку. А Юліана Дідкун поїхала дивитися, як тепер виглядає цей будинок у Шевченківському районі. Це в районі Подолу. Юліано, ріднесенька, розповідай. Я сподіваюся, тобі з нашої студії пахне теж кавуном.
Привіт, Слава. Ну я сьогодні куштувала і кавун, тому так, трішки запаху ще збереглося. Стосовно ти запитав будинку, як виглядає. Ну я можу сказати, виглядає як нова копійка, тому що це, в принципі, ось цей житловий комплекс був новобудовою. І ось зараз я не знайшла, наприклад, якщо взяти дві фотографії, знайдіть 10 відмінність, я б не знайшла жодної, тому що відновили його повністю. А дійсно було зруйновано внаслідок двох прильотів кілька секцій. Зокрема, знаємо, що повністю під час першого прильоту було зруйновано 12 квартир, під час другого прильоту 15 квартир. Це повністю я маю на увазі, а загалом були ушкоджені 57 квартир, тобто були чи вибиті шибки, чи пішли десь тріщини. І всіх їх зараз відновили. Кажуть, що тут тривають останні приготування, зараз щось ще сверлять будівельники. Уже відновили водопостачання, є світло. Кажуть, що перевіряють щодо газопостачання, що з ним, чи можна зараз його вже відновлювати. І ось вже можна буде заїжджати. Зазначу, що дійсно працювали ось над цим відновленням так немало, ну за рік практично відновили ось цей будинок. Це попри те, що житловий комплекс є приватним, от все одно відновлювали його за рахунок міста. Ми поспілкувалися з місцевим мешканцем, якого, на щастя, під час цього прильоту не було, але його квартира, ну, була повністю вигоріла вщент, це по-перше. По-друге, отут ми зараз де перебуваємо, з цієї сторони саме його квартира знаходиться, то тут знаходилась просто одна велика дірка, не було жодних квартир взагалі.
Квартира була знищена повністю, тобто не було ні вікон, ні стін. І ремонт, який було проведено, він фактично на 100% відновив квартиру. Так що я цілком задоволений.
Будете заїжджати?
<laughs> Не знаю, тут досить такі важкі спогади про цю квартиру.
Деякі мешканці відмовилися від ремонтів в квартирах, а деякі погодилися на так звані соціальні ремонти помешкань. Всі роботи, які виконувалися в цьому будинку, це близько в двох секціях близько 120 мільйонів, це все профінансовано із бюджету міста Києва.
Цей будинок вважався новобудовою, відповідно, він не був повністю заселений, на щастя, напевно, тому що, можливо, кількість жертв була би більшою. Але попри те, що ось цей будинок торік Російська Федерація вцілила двічі, постраждав не тільки він на ось цій вулиці в Шевченківському районі, постраждали і прилеглі будинки, там були вибиті шибки. І ось сьогодні на місце оглядати вже ось цей повністю оновлений будинок приїхав міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що цей добудували, відновили точніше, і вже скоро візьмуться за наступні будинки, які також були пошкоджені на цій вулиці внаслідок ось цих двох прильотів.
Вулицю Глибочицьку ми також до кінця сезону, до похолодання також зробимо. Тобто крок за кроком даємо можливість, відновлюємо ті пошкодження, які були. І ще хочу наголосити, що в місті Києві обстрілами за весь цей час вторгнення було пошкоджено більше 800 будинків і більше 400 будинків – це помешкання. Місто взяло на себе зобов'язання, ми закупаємо вікна, ремонтуємо. Там, де найбільш пошкодження, ми вже вкладаємось і відновлюємо ці будинки.
Назву цей житловий комплекс, в принципі, багатостраждальним, тому що не знаю, чи є ще у столиці така багатоповерхівка, в яку влучили двічі, яка мала аж такі пошкодження сильні. Причому зазначу, що от були ушкодження і внизу, бо кажуть, що от прилітають ракети здебільшого у верхні поверхи. Ні, були ушкодження і внизу, і дах був пошкоджений. Трішки нагадаю, коли це відбулося. Перший приліт стався 28 квітня. Тоді загинула наша колега, журналістка Радіо Свобода Віра Гириш, ще 10 людей були постраждалими. Другий приліт стався за 2 місяці, 26 червня. Тоді Російська Федерація випустила по нашій столиці 14 ракет. Більшість з них, на щастя, сили протиповітряної оборони збили. Утім, приліт таки стався і знову ж таки у цей будинок. Тоді загинув чоловік, а його дружина та маленька донечка отримали ушкодження. Ну, судячи з цієї ситуації, можна зробити лише два такі висновки. По-перше, не нехтуйте сигналами тривоги, тому що, як бачите, в один будинок може прилетіти двічі. По-друге, ну як би не намагалася Російська Федерація знищити усе те, що вона так намагається знищити, ми все одно продовжимо шукати в собі сили і відновлювати і будинки, і, в принципі, все, до чого не подобається Росії. Зазначу також, що дійсно ось цей будинок приватний, це приватний ЖК, але намагались його відновити і відновили. От кажуть, що зараз можна вже робити лише завозити меблі і, в принципі, залишатися жити за кошти міського бюджету. Славу.
Дякую тобі. Юліано, ти розумієш, приватний і неприватний, те, що приватна компанія його будувала, але якщо мешканці отримали право власності, то це вже фактично ЖК, який належить киянам, ти розумієш, а про киян турбується місто. Нам наша з тобою обрана влада турбується. Це є обов'язок влади турбуватися про своїх мешканців, про своїх виборців. Якби цей ЖК належав приватній якійсь компанії, то це одне. А це ж прості люди звичайні, як і ми з тобою, сонечко.